Російські ударні дрони «Камікадзе Шахед» впали та здетонували на території країни НАТО Румунії під час нічної атаки 4 вересня по півдню Одеської області, повідомив речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко, посилаючись на дані Державної прикордонної служби. Утім, в Міністерстві оборони сусідньої Румунії заявили, що російська атака безпілотниками, цитуємо, не становила жодної прямої військової загрози для країни. Однак у румунському Міноборони рішуче засудили наліт БПЛА на українські об'єкти та елементи цивільної інфраструктури, вважаючи їх невиправданими та такими, що порушують усі міжнародні гуманітарні правила. Нагадаємо, в Ізмаїльському районі Одеської області є влучання по цивільній інфраструктурі. В результаті цього є низка пошкоджень, але без постраждалих людей.